Вітаю, мої дорогенькі. Так, щось це у мене тінь тут. Трошки дивно, добре. Отже, нині буде розпаковка. Я покладу ось цю <laughs> коробочку, щоб в мене все було на одній таці. Значить, надивилася TikTok і якось інші. Накупила прикрас. Значить, почнемо з отаких прикрас. Ось такі яєчки. Продаються в Аврорі. От вісімнадцять штук написано. Такі файні нарядні яєчка. Значить, ними можна прикрасити, їх можна наклеїти на якийсь там ободок і зробити красу. Зараз, якщо знайду одразу, то покажу, а як ні, то ні. Тоді не покажу, бо не знайду. <laughs> Або ж не одразу. Ні, не готова. Значить, іншим разом покажу обов'язково. Так, значить, з цих можна зробити прикрасу. Або а, на, як це, на скріпки і повісити скрізь, де бачите, якщо у вас є крупні квіти, значить, на вазони, на штори, на тюлі, на котики вербові, де вистачить фантазії. От. Можна е, зробити такі файні бантики і, що я так показую, я ж можу і відкрити, чекайте. <laughs> Знову чекайте. Терпіння, друзі, терпіння. Так, ось. Бо можна, звісно, манікюр робити, а можна розумно взяти антистеплер. Ось, і ось тако гарненько ото все відкрити, відкоркувати, розпечатати. Що там ще? Які ще у вас є? Вітаю, Юленька, вітаю. Так, це можна на віночки великодні, а можна як новорічні іграшки, тільки як пасхальні іграшки використовувати. О, таке легесеньке, але ж тут видно шов. Значить, це пенопласт із двох частинок, воно ось так скріплене і золотою фарбою відмічене. Але оскільки я не бачу швів між цими пенопластинками, то, можливо, воно спочатку загрунтоване білою, а потім... Так, да, декор кошиків можна зробити. От у мене, значить, два таких однакових пакування, і я дуже сподіваюся, що воно пасуватиме мені до моїх шпалер, <laughs> що воно не спсує все. І що воно буде ще помітне між ним. Сподіваюся прикрасити вазони, але як вийде, то Бог його знає. Далі. Значить, далі ось такі Easter Decor Set. Ага, набір до декору великоднього, а я чогось англійською. Так, англійська в мене так собі. Значить, зараз побачите, що ці пташенята, як Лера казала, пітята. Лера Мандзюк в якомусь стендапі казала пітята. А я ніяк не могла зрозуміти, які то є пітята. А то пташечки малесенькі. О, тут уже одразу із петельками. І їх можна... О, що це? А, це клей залишки. Їх можна посадовити у кошик великодній, а можна так само розвішати скрізь по хаті і потім якусь гру започаткувати, грати, шукати, де, де пітята. <laughs> Досить акуратно зроблено, і так само купила це в Аврорі. От. Гарненький. Отут має бути шов, але він дуже гарно оброблений. <clears throat> Хіба що ось тут треба буде лагідненько так повибирати ось цей клей. Ну, то він легко від-, відділяється, тож не проблема. Десь тридцять гривень воно коштувало, чи сорок. Недорого, можна бавитися. Так, Юля, привіт, Макс, привіт. Наче всіх привітала, а що я тут? Да, усі повідомлення бачу. Дякую за вподобайку. Давайте ще. Так, далі. Так, це... Ой, тікає. Не тікати, я ще не придумала, що робити з того. Так, є. Далі ось такі дрібненькі яєчка, бачите, трошки більше за ног-, за нігтики, трошечки більше так само цієї самої фірми Wonder Time. І так само придбано в Аврорі. Дрібненькі, зараз ближче роздивимось. Таких приємних кольорів, там були і інші кольори. Мені ці найліпші. Так, дякую, що рухаєте чатика мені. І ось ці можна вже вішати точно на квіти, бо вони легесенькі. О, тут не, не розкрилося <laughs> весь потенціал. От. Бачите?
Вони легесенькі. Якщо це <coughs> весь пакет зважити, то може там якась і буде вага, так? Ось, трошки більше за нігтик. Жовтенькі, як жовточки, рожевенькі і біленькі. Їх можна скомпонувати із цими більшими, а можна, <coughs> перепрошую, як окрему прикрасу. Ой-ой-ой. Ой, ще й досі кашляю, друзі, пробачте. Так, значить, ось такі прикраси. Далі. <laughs> Купила ось такі малесенькі маршмеллоу. Серденька. Просто хочу прикрасити серденьками, а не квітами в цьому році. Я гадаю, що це прикольний варіант. Також в Аврорі можете спробувати. Я не впевнена, що з цього щось буде, але з серденьок можна повикладати квіточки за бажання. От. А можна просто як серденька їх і полишати. Так. <clears throat> Далі. Це було вже не в Аврорі. Це було у майстра. Пробачте за такий вигляд, але ось така краса. Дуже гарно оброблена, зашліфоване яєчко. Тут можна чимось закріпити. Ага, тут скрізь таке є. Мабуть, це від, е, я не знаю, від верстату таке. Гладенькі, не чіпляються. Можна пофарбувати, якось гарненько розфарбувати. Можна обв'язувати, можна бісером оплетати. Хто на що вистачить фантазії. Так. А це, друзі, це з минулого року, але це до цієї колекції, тож я також продемонструю. Ось такі яєчка. Вони пластикові, тонесенькі і дуже схожі на звичайну скорлупу. За розміром, як <clears throat> маленьке яєчко куряче. Ви знаєте, бувають велетні, а бувають маленькі. От, то за розміром як маленькі. Тож, близькі до цих. І оце у мене ось такий різнобій трошки. Але я сподіваюся прикрасити цього року. Ця традиція у нас такої не було. Але я побачила, що в Польщі так роблять. Дуже багато відео звідти.
Що так роблять, прикрашають дерева. І хтось мені розповідав, що і в Германії так роблять. От. Довкола, на вулиці, прям довкола будинку прикрашають все. Такими яєчками ставлять, а, як це, композиції з кроликами і з корзиночками, там, з кошиками. От, тож, ось так. Підготувалася до прикрашання, підготувалася. От такого. Скільки скарбів. Фікус, фікус загнувся. Відкріплення верстату. Ага. Декор кошиків, добре. Е, значить, я сподіваюся, у нас є ще фікус трохи іншої конфігурації, ніж цей. На нього оці малесенькі. Оці малесенькі на нього почепити. От. А ось ці я не знаю. Можливо, на тюлі, можливо, на люстру. Ще поки фантазія не оформилася. Поки що я маю тиждень на те, щоб розмірковувати, куди це все притулити. От. Але ось ці пташенята, дитята, вони мене дуже мені подобаються, бо дуже охайні і такі рожевенькі, такі ніжні. Дуже гарно, мені подобається. Цей клювік і все воно таке, таке, як треба. <laughs> Ліворуч цей погано їв. Маленькі, як перепелині. Вони ще дрібніші. Оці як перепелині. От. А ті, ну, такі, як нігтик, трошечки більше за нігтик. І все. <clears throat> Так що вазони, всі, до яких дотягнуся, всі будуть прикрашені вщент просто. <laughs> Трошки лячно. От. У мене була ідея, вони ж поки що без кріплень. Думала, що просто скріпкою протикати і з одного боку робити гачок, а з іншого, що лишиться, то буде як тримач.
<laughs> Чарівні курчатка, так. От, але я не знаю, аби не спсути таке, воно таке ніжне, таке, поки я його проштиркну тою, а, як його, скріпкою, то вже, щоб не спсути, форму не пом'яти. Поки що думаю, чим. Чи може голочкою і бусинкою закріплювати на ниточку, а не на цю. Бо скріпка реально буде важити більше, ніж цей, піни ювелірні. Ну тут треба дуже великі, бо вони все ж таки продовгувастенькі. Щоб іще вистачило зробити гачок, якого вистачить, щоб ним кріпити за щось. Треба крепко подумати. Хоча піни, мабуть, що так, або ж проволока із пам'яттю. Вона також. Тільки щоб, коротше, треба це продумати. А вже потім, <laughs> потім буде. От. На цьому покупки все. Емоцій повно, планів повно, часу нуль. <laughs> Колись це пороблю це все. Друзі, всім дякую за увагу. Дякую, що підтримали оце посеред ночі. Це ж треба. Не знаю, я на Новий рік так не готувалася, як мені хочеться на Великодні свята мати прикраси ось ці. Новий рік якось так байдуже було до всього. І навіть по місту у нас не було ніде жодної е, гірлянди. Ні, трошечки було, ми десь бачили гірлянди, але це якісь дикі люди, можливо, тільки-тільки повернулися, ще не встигли в нашу депресуху, знаєте, так, <laughs> пірнути в ці емоції. От. А от Великдень, воно якось так зовсім по-іншому сприймається. Великдень хочеться прикрашати. Так. А Юлія пропустила піни ювелірні. Зробимо. Зробимо, спробуємо принаймні. Воване, привіт! Дякую, дякую. Бачиш, ось, ось такий настрій, таке яскравеньке. Вже давно не п'ять років, але дуже хочеться. Ось таке. Як в тебе справи? Бо я дуже давно тебе не бачила на стрімах. Тільки хотіла завершувати, люди прийшли <laughs> і понаписували. Я вже майже попрощалася.
Дочекаюся відповіді. Воване, як у тебе справи? Норм. Добре. Добре, дай Боже. Добре тоді, друзі. Я вже хочу відпочити. Дякую, що <laughs> прийшли підтримати стрім. Я вам обов'язково покажу, що з цього вийшло. Можливо, навіть в прямому ефірі буду, ну, продемонструю, як саме що буду робити і як потім прикрасимо цим всім вазончик який-небудь разом. Я вже знаю, який. От. А всім вам тихої ночі, мирного неба та Божих благословінь. Зустрінемося. Па-па.